Харківщина знову під атакою окупантів. Зведення від ОВА за добу.
десята десять, місто Харків, Холодногірський район. Внаслідок збиття Б П Л А пошкоджено скління вікон, дах та паркан приватних будинків. Постраждав дев'ятнадцятирічний чоловік. Гостра реакція на стрес. двадцять перша сорок п'ять, Ізюмський район, Борівська територіальна громада, село Борова. Внаслідок влучання Б П Л А пошкоджено скління об'єкта інфраструктури та автомобіль. тринадцята п'ятнадцять, Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, село Пристін. Внаслідок обстрілу пошкоджено будівлю навчального закладу. Двоповерховий багатоквартирний будинок. Постраждали сімдесятип'ятирічна жінка та шістдесятивосьмирічний чоловік. З одинадцятої тридцяти по одинадцяту п'ятдесят Куп'янський район, околиця міста Куп'янськ. Внаслідок обстрілу Б П Л А «Молнія-один» пошкоджено автомобіль. В результаті посилення заходів з евакуації з Куп'янського та Борівського напрямків евакуйовано двадцять вісім людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили сімнадцять оперативних виїздів.
За добу на Харківщині не зафіксовано пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Співробітники Де Ес Ен Ес залучались до обстеження території в результаті ворожого обстрілу. У Холодногірському районі міста Харкова в результаті падіння Б П Л А пошкоджені вікна, дахи та паркани трьох приватних домоволодінь. Постраждав хлопець дві тисячі шостого року народження. Гостра реакція на стрес. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сімдесят дев'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку відбулося одне боєзіткнення в напрямку Липців. Також ворог завдав авіаудару по району Козачої Лопані. Три рази агресор атакував наші позиції на Куп'янському напрямку поблизу Петропавлівки, Загризового та Нової Кругляківки. Підрозділи Сил оборони зупинили всі атаки противника.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник атакував Україну сто двома ударними Б П Л А типу «Шахеди», безпілотниками-імітаторами різних типів. Станом на дев'яту ранку підтверджено збиття п'ятдесяти дев'ятьох ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Харківській, Полтавській, Сумській, Київській, Чернігівській, Черкаській, Кіровоградській, Житомирській, Хмельницькій, Дніпропетровській, Миколаївській та Одеській областях. тридцять сім ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені без негативних наслідків. Внаслідок ворожої атаки постраждали Сумщина, Одещина та Черкащина. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У.
Внаслідок атаки на Одещині у Чорноморську пошкоджені лікарня, приватний будинок, адмінбудівля, зерновий склад та вантажівки. За даними ОВА, постраждало четверо людей. Також через ворожий удар є проблеми з подачею електроенергії для частини Чорноморська та передмістя. У Черкасах уламками шахеда пошкоджено балкон квартири. Рятувальники ліквідували пожежу у багатоповерхівці, яка виникла внаслідок падіння уламків безпілотника, повідомили в Де Ес Ен Ес. Обійшлося без постраждалих. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. У Сумах завершено аварійно-рятувальні та пошукові роботи. Рятувальники упродовж дев'ятнадцяти годин розбирали завали, дістаючи з-під руїн тіла. тридцятого січня місто зазнало ударів дронами. У Де Ес Ен Ес повідомляють, кількість загиблих зросла до дев'яти людей. Травмовано тринадцять осіб, серед яких восьмирічна дівчинка. Пошкоджено два багатоквартирні будинки та більше двадцяти автомобілів. Поліція прийняла сто двадцять дев'ять заяв від місцевих мешканців щодо наслідків російського обстрілу. Триває процес документування воєнного злочину Росії, прямого удару по цивільних. Розгорнутий рятувальниками мобільний пункт незламності продовжує працювати. У Центрі протидії дезінформації підтвердили ураження Волгоградського нафтопереробного заводу, який є одним із найбільших у Росії. Як зазначив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко, проєктна потужність цього заводу становить близько чотирнадцяти мільйонів тонн нафти на рік, що робить його шостим за величиною ен пе зе у Росії. На заводі виробляють бензин, дизельне паливо, мазут і авіаційне пальне. На Покровському напрямку відбулась майже половина боїв за добу. Генштаб оприлюднив карти бойових дій. За даними військових, протягом минулої доби відбулося сто п'ятдесят бойових зіткнень. Найбільше на Покровському напрямку, там захисниками відбито сімдесят одну атаку. Ворог намагався просунутись неподалік населених пунктів Малинівка, Єлізаветівка, Водяне Друге, Новоторецьке, Андріївка, Звірове, Промінь, Покровськ, Лисівка, Новоукраїнка, Удачне, Ясинове, Шевченко та Дачне. Міністр оборони Швеції Пол Йонсон оголосив про новий пакет допомоги України на суму тринадцять з половиною мільярдів шведських крон, близько семисот тридцяти п'яти цілих семи десятих мільйона доларів. За даними ЗМІ, у пакет, зокрема, увійдуть шістнадцять бойових катерів, півтори тисячі протитанкових ракет, сто сорок шість вантажівок та двісті протитанкових гранатометів. Посадовець заявив, що це найбільший пакет допомоги з моменту початку повномасштабного вторгнення Росії у лютому дві тисячі двадцять другого року.
В Укренерго спростували інформацію щодо обмеження електропостачання в зв'язку з похолоданням, адже окремі ЗМІ і телеграм-канали поширювали інформацію про існування загрози застосування вимушених відключень електроенергії наступного тижня. Втім, енергетики наголошують, прогнозований рівень зниження температури не спричинить суттєвих проблем та не зумовить необхідність застосування заходів обмеження. Ситуація в енергосистемі України залишається стабільною, звітують у НЕК «Укренерго». Фахівці опрацьовують всі сценарії, зокрема і на випадок різкого зниження температури повітря.
Новий день, нові обстріли, такі реалії прифронтового Харкова. Нині під ударом опинився приватний сектор Холодногірського району. Тут молнія прилетіла прямо на подвір'я до пана Вадима. Дивлячись на вибиті вікна та уламки дрону поблизу своєї домівки, чоловік дякує Богові за те, що сьогодні йому та його родині дивом вдалося уникнути найгіршого. Зранку до пана Вадима в гості завітав син разом із дружиною та новонародженим немовлям. Поїхали вони буквально за п'ятнадцять хвилин до вибуху.
Дякуючи Богові, безумовно, був син, знаходився з жінкою, з маленькою дитиною, яка народилася буквально двадцять п'ятого грудня. І ось вони виїхали по справі. Ну і ось таке трапилось. Бог береже, Бог береже, будемо жити. Почув невеликий взрив, але водночас гарь, розбите скло. Я вийшов, будучи впевнений, що все ціле. Я не відчув напруги такої. А коли побачив, ось вийшов, прилетіло від двір прямо там в люк каналізації.
Хоча ворожі молнії не мають великої потужності, однак нині цей дрон пошкодив не лише будинок пана Вадима, а й прилеглі. Так у сусідньому домі в момент вибуху перебував п'ятнадцятирічний хлопець. Як справжній харків'янин, розповідає пані Людмила, її внук не надто злякався. Однак визнав, це було гучно.
Йому п'ятнадцять років, я думаю, що він вже як доросла людина себе, ну, тримав в руках. У нас е, поруйновано два вікна. От, ну, ми на кришу не лазили, там, може, ще там щось є, я не знаю. Ну, ось так, слава Богу, живі, здорові всі.
Уже традиційно усі необхідні спец- та комунальні служби прибули на місце одразу після прильоту.
Бистро діють. Це случилося початку десятого, і я думаю, вже в десять годин всі були тут, навіть раніше, мабуть. Закрили вікна на цей час, заяву ми написали. Ну, я думаю, що вікна нам встановлять.
Що стосується сьогоднішнього влучання, то попередньо це молнія, яка була випущена по місту Харкова. Вона потрапила на подвір'я біля приватного житлового будинку. Як результат, пошкоджено три дахи. Крім цього, пошкоджено п'ятнадцять вікон. Що стосується людей, то одна людина – гостра реакція на стрес.
Останнім часом молнії над Харковом стали літати регулярно. Цей безпілотник має примітивну конструкцію та є доволі дешевим. До того ж ворог виробляє його в кустарних умовах із того, що є під рукою – фанери, пластику, поліетилену. Відповідно, жодних військових результатів такий Б П Л А не принесе. Росіяни застосовують його з єдиною ціллю – тероризм місцевого населення.
Я спілкувався з нашими військовими. Єдине, що вони кажуть, що буде ефективна протидія, це РЕБи. Що стосується, чого це сьогодні робиться, то, звісно, я не можу вам сказати, що в голові у Російської Федерації, але це певна тиск на людей, це на психологічний стан людей, і це ми чудово розуміємо, але їм не вдасться тиснути на харків'ян.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Олексій Стеренков та Олександр Уваров. Харків. Новини.
Приліт, та ще не один. Цей будинок, що у Київському районі, отримав значні пошкодження у дві тисячі двадцять другому році. Чого по самій будівлі та поруч не летіло. І як наслідок значні руйнування самої будівлі звичайного житлового будинку.
Перший приліт був дуже серйозний, адже було пряме влучання у будинок та були повністю зруйновані квартири на першому, другому та третьому поверсі. Також сталася сильна пожежа, внаслідок якої вигоріло декілька квартир. Першочергово, звичайно, роботи проводилися по усуненню аварійності та по розбиранню завалів у цьому будинку. Вже потім будинок було законсервовано, щоб не допустити подальшого руйнування інших квартир. Вже на даний момент було вивезено дуже багато будівельних відходів, щось близько ста тонн. Та попереду ще не менше.
На даний момент в цьому багатоповерховому житловому будинку вже була відновлена покрівля, був проведений капітальний ремонт покрівлі, адже вона також зазнала руйнувань. Були пошкоджені вентиляційні шахти та машинні приміщення. Все це було відновлено. Також в будинку були замінені вікна, в тому числі у місцях і загального користування, і у квартирах мешканців. Зараз займаємося безпосередньо вже відновленням квартир мешканців, а саме вже було залите нове перекриття між підвалом та першим поверхом, а також перекриття стін. Почали відновлення перекриттів з підвального приміщення і поступово підіймаємося нагору до зруйнованих квартир. В подальшому плануємо ще зробити ремонт вхідних груп, ремонт фасаду в місцях, де його було пошкоджено. Роботи за даною адресою дуже багато, адже руйнування були доволі серйозними. Але ми прикладаємо усіх зусиль для того, щоб виконати роботи в срок та якісно.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини. Якість перевірена роками. На продукції цього міського комунального підприємства виросло не одне покоління харків'ян. Все це про міську молочну фабрику «Кухню» дитячого харчування. Рецепт їхньої роботи дуже простий. Тільки якісна сировина, яку фахівці отримують щоденно. Жодних консервантів, стабілізаторів, барвників, смакових добавок, повна стерильність. Термін зберігання продукції від двадцяти чотирьох до сорока восьми годин. До того ж особливі технології приготування, завдяки чому продукція добре засвоюється дітьми. Проте поласувати цими смаколиками не проти і дорослі містяни.
Наше комунальне підприємство не зупинялося з двадцять другого року. На сьогоднішній день, незважаючи на всі обставини, наше підприємство працює. Асортимент зменшили ми. Зменшили до десяти найменувань, але оставили тільки ті найменування, які дуже важливі і мали попит у наших мешканців нашого міста. Це група кисломолочної продукції, ацидофілка, кефір, біфівіти, які містять в собі пробіотики, які Корисні не тільки дітям, але і дорослим похилого віку. Пробіотики, вони впливають на людину, яка, скажімо так, знаходиться на лікуванні, їм необхідно приймати або вже переболіла. Тому ці продукти необхідно вживати. Молоко ми отримаємо вищого гатунку, це Красноградський район, бо без молока вищого гатунку ми б не змогли виготовити грибки, на яких ми виготовляємо кефіри, ми б не змогли виготовити сир кисломолочний, який має попит у наших мешканців нашого міста, і виготовити якісну та безпечну продукцію. Проводяться всі лабораторні дослідження. Нашу продукцію досліджують не тільки наша лабораторія, але й лабораторії міста Харкова, де контролюється якість і безпека по всім показникам, які необхідно додержуватись. Наша продукція безпечна і якісна. На сьогоднішній день ми забезпечуємо до трьох тисяч дітей, які отримують наше харчування безоплатно. Це харчування можна отримати мамочкам з дітками в наших дитячих поліклініках. Отримують дітки, які перебувають в складних обставинах, малозабезпечені. Це харчування розвозиться кожного дня, виготовляється і розвозиться, де можуть отримати це безкоштовне харчування. Також для того, щоб заказати всім, які хочуть придбати наше харчування, вони можуть звернутися до нашого сайту Milk Factory або на гарячу лінію. Відкрили десять пунктів, де можна замовити і придбати наше харчування. Останнім нашим пунктом це пункт, який був відкритий в центральному парку нашого міста, будиночок малюка. Працює він без вихідних. І там можна придбати всю нашу продукцію, яку наше підприємство виготовляє. Працюємо ми кожного дня для того, щоб наші діточки могли отримувати якісне і безпечне харчування.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Харківський університет імені Каразіна святкує своє двохсотдвадцятиріччя. До цієї події відкрили пам'ятник видатному художнику Генріху Семирадському, випускнику вишу, чиє ім'я носить університетська художня галерея. Цікаво, що сам пам'ятник був готовий ще п'ять років тому, але через пандемію та початок повномасштабного вторгнення його відкриття відклали. І ось нарешті харків'яни мають змогу помилуватися пам'ятником.
Він вступив на природниче відділення фізико-технічного факультету, і це було мрією батьків. В університеті він здобув фундаментальні знання, але під час навчання в університеті формувався його творчий талант.
Його творчість – це символ краси, мудрості, сили духу, гармонії. Генріх Семирадський – унікальна постать, яка поєднала не просто народи, вона поєднала епохи, і його твори стали взірцем, символом світла для багатьох митців.
Генріх Семирадський народився в селищі Печеніги біля Харкова. З самого дитинства він проявляв неабиякий талант до живопису, закінчив Харківський університет, а потім почав навчатися в Петербурзькій академії мистецтв. У Петербурзі він здобув численні медалі за свої роботи та досяг значних успіхів у навчанні. Завдяки своїм досягненням Семирадський отримав державну стипендію на шість років, що дало йому можливість стажуватися за кордоном.
Ну, чотирнадцять років тримати академічний прапор в імператорській академії, крім Семирадського, ніхто не міг. Це велич була. Велич – це не те слово. Ну, я один приклад приведу. Світочі християнства, коли Генріх Семирадський завершив роботу, імператор сказав: я хочу її купити для російського музею. Скільки коштує? Знав Семирадський, що за тридцять шість тисяч продав роботу запорожці Рєпін. Він назвав суму п'ятдесят тисяч зразу ж. Художники на нього накинулись, хто тільки як міг. Ну, стосунки були дуже непрості у Рєпіна з Семирадським все життя. Е, непримиримі вони були. І при цьому е, дійшло до того, що е, Семирадський е, роздратований був, і він роботу подарував, оскільки він поляк, Кракову. І зараз в Кракові, в картинній галереї, в центрі міста, на самому кращому місці ця робота Семирадського. На жаль, нема в Польщі пам'ятнику Семирадського.
У Харкові існує добра традиція відзначати важливі ювілеї відкриттям пам'ятників, меморіальних дошок, а також облаштуванням нових парків чи скверів. Такий підхід дозволяє не лише вшанувати значущі події, але й залишити в місті культурні та історичні сліди для майбутніх поколінь. І відкриття пам'ятника Генріху Семирадському, приурочене до двохсотдвадцятиріччя університету Каразіна, це якраз один із проявів цієї традиції. Міський голова Ігор Терехов зазначив, що відкриття пам'ятників на честь великих постатей та ювілеїв є важливою частиною харківської культури, що дозволяє зберігати історію та підтримувати зв'язок між поколіннями.
Я дуже вдячний сьогодні всім, хто зібрався тут. Я дуже вдячний всім, хто приєднався до відкриття цього пам'ятника. І це традиції, які були, будуть у нашому славетному місті, місто Героїв Харків.
Анна Зелінська, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Олександр Уваров. Харків новини.
Ти чемпіон, поки стоїш на п'єдесталі. Зійшов з нього, треба знову добиватися визнання. Харківські борці греко-римського стилю, провівши ударно торічній сезон, і новий розпочали на мажорній ноті. Спочатку вони відзначилися на міжнародному турнірі Гран-прі Франції Анрі Деглан у Ніцці, де Андрій Кулик та Ярослав Фільчаков стали переможцями, а Руслан Абдієв – срібним призером. Минулого вікенду харків'яни вибороли дві золоті та одну бронзову медалі на чемпіонаті України Ю двадцять три у Мукачеві, який був відбірковим на першість Європи у цій віковій групі. Рамазан Пашаєв забрав титул у вазі до вісімдесяти двох кілограмів. Він був головним претендентом на перемогу і розклади аналітиків впевнено підтвердив. Усі свої чотири сутички двадцятирічний вихованець тренерів спортивного клубу «Волна» Віктора Клінцова та Юрія Протопопова виграв достроково. У фіналі він зустрічався з киянином Єгором Легким і у першому періоді заробив бал за активність. На початку другої трихвилинки судді поставили у партер вже харківського борця. Інтрига – нічого подібного. На передостанній хвилині Пашаєв провів кидок на чотири бали та поклав суперника на лопатки. Туше. У вазі до ста тридцяти кілограмів очікувано переміг лідер національної збірної України, віце-чемпіон світу, чинний чемпіон Європи Ю двадцять три Михайло Вишневецький. З роллю фаворита у найважчій категорії двадцятидворічний харків'янин справляється успішно. Ось і в Мукачеві підопічний заслуженого тренера України Дмитрія Тімченка, здобувши чотири технічні перемоги, не віддав суперникам жодного балу. У фінальному поєдинку Вишневецькому протистояв срібний призер чемпіонату континенту серед юніорів Антон Петрина із Київської області. Втім, протистояв, це гучно сказано. Харківський спортсмен розправився з ним без шуму та пилу за півтори хвилини. Бал за активність, три накати у партері та на десерт кочерга. дев'ять нуль. Вишневецький із золотом та путівкою на чемпіонат Європи серед борців до двадцяти трьох років, який пройде у березні у столиці Албанії Тирані. Бронзову медаль збірної Харківської області та школі вищої спортивної майстерності приніс ще один учень Клінцова та Протопопова Руслан Абдієв, який представлятиме Україну на дорослій Європі у вазі до вісімдесяти двох кілограмів. У Мукачеві він боровся не у своїй категорії, а до вісімдесяти семи та за вихід у фінал поступився представнику Київської області Микиті Алєксєєву. У сутичці за третє місце Абдієв достроково у першому періоді заспокоїв киянина Іллю Толмачова з рахунком вісім нуль. Артем Лиско, Емін Ісаєв та Дмитро Стрижикозін претендували на бронзу у вагових категоріях до шістдесяти трьох дев'яноста семи та ста тридцяти кілограмів відповідно, але програли. У медальному заліку чемпіонату України Ю двадцять три з греко-римської боротьби збірна Харківської області посіла третє місце, у командному рейтингу п'яте. Досвід – велика справа. Олімпійський чемпіон Віктор Рубан вибив дві срібні медалі на чемпіонаті України зі стрільби з лука у приміщенні, який проходив у Львові. У фіналі особистих змагань він поступився місцевому спортсмену. У командному турнірі піднявся на п'єдестал у складі першої збірної Харківської області разом із заслуженим майстром спорту Олександром Сердюком та Микитою Дюняшевим. Ірина Ярмак стала дворазовою віце-чемпіонкою України серед юніорок. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, продовжуючи підготовку до весняної частини футбольного чемпіонату першої ліги, провів у щасливому Київської області контрольний матч із еф ка «Юкса». П'ята команда чемпіонської групи проти сьомої. Суперники зіграли чотири тайми по тридцять хвилин. Першими відзначилися харків'яни. На п'ятдесят четвертій хвилині Владлен Юрченко реалізував пенальті. Після другого тайму головний тренер «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять» Патрік Ван Леувен повністю змінив склад, давши шанс проявити себе, зокрема й футболістам, які перебувають на перегляді. Поки йшлося притирання, суперник з голом Микити Ситникова відігрався на вісімдесят першій хвилині. Але це був єдиний успіх мешканців села Тарасівка Фастівського району. Надалі забивав лише вісімнадцятирічний півзахисник Матвій Панченко. На сто другій хвилині він вивів харківську команду вперед, на сто п'ятнадцятій оформив дубль. три один – це друга перемога «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять» у трьох зимових спарингах. В останній день січня харків'яни зіграють із аутсайдером української прем'єр-ліги клубом «Інгулець». Жереб кинутий, харківські «Соколи» дізналися першого суперника у фіналі чотирьох Кубка України з баскетболу. Це Б К «Рівне», який виступає у Суперлізі та посідає у регулярному чемпіонаті третє місце. В іншій парі за путівку у фінал посперечаються ще два клуби елітного дивізіону – Дніпро та Черкаські «Мавпи». Фінальний раунд Кубка України пройде у Дніпрі першого та другого березня. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, Спорт, Харків, новини.